У цьому відео я покажу, як зшити такі піжамні штани. Посилання на викрійку знайдете в описі під відео. Для пошиву краще взяти нееластичний матеріал натурального походження. У мене це бавовна. Перед розкроєм обов'язково зробіть декатування тканини. Також необхідно взяти нитки в колір, дублерин, резинку для поясу, кант, мій кант шириною один сантиметр, косу бейку для обробки зрізів, якщо шитимете без оверлоку. Ширина готової бейки півтора сантиметри. Викрійка складається з таких деталей: задня половинка штанів, передня половинка штанів, манжет, пояс штанів зі згином, підзор, мішковина кишені, а також тестовий квадрат. Цифри вказують на порядок склеювання листів. Але попередньо необхідно зрізати ліві та верхні припуски, вони відмічені ножицями. При з'єднанні трикутники на середині листа мають збігатися. Якщо ви хочете шити штани без кишені, то вирізаєте без змін. Я шитиму з кишенею, тому від краю входу в карман відмічаю припуск один сантиметр, а зайву частину зрізаю. Перед вирізанням обов'язково перевіряйте тестовий квадрат. Я склала тканину вдвоє і приклала до неї деталі. Передню і задню половинку штанів, мішковину кишені, підзор, манжет та деталь поясу зі згином. Для того, щоб стабілізувати вхід в кишеню, необхідно проклеїти його дублерином. Ширина смужки дублерину дорівнює одному сантиметру, а довжина дорівнює входу в карман плюс два сантиметри. Дублювати необхідно з виворотної сторони. Прикладаю кант до лицьової сторони. Пришиватиму кант прямою строчкою на відстані один сантиметр від зрізу. Строчка має проходити по строчці, якою прошитий кант. Для пришивання я використовую однорожкову лапку. На початку і в кінці усіх строчок завжди ставлю закріпки. Мішковину кишені складаю лицьовою стороною з лицьовою стороною передньої половинки штанів. Вирівнюю по зрізу та сколюю булавками. Строчку прокладатиму поверх строчки, якою пришивала кант.
Відвертаю мішковину кишені, прасую і прокладаю строчку на відстані один міліметр від канту, щоб закріпити припуск. На лицьову сторону підзору накладаю зверху передню половинку штанів виворотною стороною. Краї підзору і мішковини кишені мають збігатися. З'єдную підзор і мішковину кишені прямою строчкою на відстані один сантиметр від краю. Для зручності пришивання я зігнула бейку пополам та пропрасувала. Ширина моєї бейки сім з половиною міліметрів, тому я підрізаю припуск до п'яти-шести міліметрів та пришиваю бейку. Пришиватиму прямою строчкою, намагаючись попасти у попередню строчку. Для зручності краще закріпити підзор з передньою половинкою штанів прямою строчкою на відстані три міліметри від краю. Так само оброблюю іншу передню половинку штанів. Я шитиму без оверлоку, тому з'єднуватиму деталі між собою білизняним або його ще називають французьким швом. Задню половинку штанів і передню половинку штанів складаю між собою виворотними сторонами. Сколюю по боковим і внутрішнім зрізам. Деталі з'єдную між собою прямою строчкою на відстані п'ять міліметрів від зрізу. Я прошила обидві штанини і тепер підрізатиму припуск до двох міліметрів від строчки.
Після цього вивертаю штанину та викладаю рівно шов. Припуск має опинитись всередині і прокладуватиму строчку на відстані п'ять міліметрів від краю. Щоб було зручніше пришивати, краще приутюжити цей шов. Обробка зрізів таким способом підходить лише для тонких та середніх тканин. Вивертаю штанину на лицьову сторону та робитиму відстрочку на відстані один міліметр від шва. Оброблені зрізи по боковій та по внутрішній стороні штанини відвертаю на задню половинку штанів. Таким самим способом оброблюю другу штанину. Готую манжети. Для цього прикладаю кант до краю манжети і роблю строчку на відстані один сантиметр від краю. Припуск відвертаю на внутрішню сторону та складаю манжету по короткому зрізу лицьовими сторонами. Фіксую булавками і прокладаю пряму строчку на відстані один сантиметр від краю. Під час зшивання будьте обережні в місці проходження канту, щоб він не з'їхав. Після того, як я зробила відстрочку по боковому та по внутрішньому шву, я пришиватиму манжету. Для цього готову манжету вставляю всередину штанини. Шов зшивання манжети має збігатися з боковим швом штанини.
Сколюю булавками і зшиваю прямою строчкою на відстані один сантиметр від краю. Тепер вивертаю манжету та роблю невеличкий перекант у місці з'єднування манжети зі штаниною. Щоб зафіксувати перекант, тобто місце, де манжета перекриває на приблизно один міліметр штанину, щоб не було видно шва з'єднання, проходжу ще праскою. Далі пришиватиму манжету до штанини прямою строчкою на відстані один міліметр від канту. Після того, як я пришила обидві манжети, беру одну штанину і вивертаю її. Після цього вставляю в іншу штанину, так, щоб вони були одна до одної виворотними сторонами. З'єдную їх булавками та прошиватиму на відстані п'ять міліметрів від краю. Підрізаю припуск, залишаючи два міліметри від строчки. Вивертаю штанину та складаю їх лицьовими сторонами і знову прокладаю строчку на відстані п'ять міліметрів від краю.
Щоб закріпити закриті припуски, роблю відстрочку на відстані один міліметр від шва. По викрійці ширина поясу десять сантиметрів, тобто дві ширини резинки по чотири сантиметри та по одному сантиметру припуску наверх та на низ. Я змогла знайти резинку лише шириною два сантиметри, тому мій пояс буде шириною шість сантиметрів. Довжина залишається без змін. У цьому відео я покажу два варіанти пришивання поясу. Складаю пояс лицьовими сторонами та прокладаю прямі строчки зверху та знизу. Довжина верхньої строчки три з половиною, а нижньої півтора сантиметри. На початку і в кінці цих строчок обов'язково ставлю закріпки. Шви розутюжую в різні сторони та складаю пояс вдвоє. Із зовнішньої сторони має бути закритий шов, а із внутрішньої сторони залишається отвір шириною один сантиметр для вдівання резинки. Сколюю пояс лицьовою стороною з лицьовою стороною штанів. Шов з'єднання поясу має збігатися з лівим боковим швом. З'єдную деталі прямою строчкою на відстані один сантиметр від краю. Припуск підрізаю, залишаючи п'ять міліметрів. Міряю довжину шва з'єднання поясу зі штанами та відрізаю такої довжини бейку плюс два сантиметри. Бейку складаю лицьовими сторонами, як показано на відео, та прокладаю пряму строчку. Зайві припуски підрізаю.
Необроблений зріз закриваю бейкою так само, як обробляла на кишенях. Беру відрізок резинки. Довжина резинки – це довжина талії мінус п'ять відсотків плюс два сантиметри на припуск. Але орієнтуйтесь на еластичність своєї резинки. Краще поміряти на собі та обрати необхідну довжину. Вставляю резинку в отвір. Так як отвір вузький лише один сантиметр, зробити це складно і резинка весь час перекручується. Але при такому варіанті легше обробляти бейкою. Вільні кінці резинки накладаю один на одний та прошиваю прямими строчками. Після цього отвір на поясі зшиваю потайним стібком. Для того, щоб резинка не перекручувалась, краще прокласти дві прямі строчки по поясу. Так як у мене резинка не широка, я проклала дві прямі строчки по бокам поясу. У другому варіанті я зшиваю пояс повністю. Припуски розкладаю в різні сторони, прасую та складаю пояс вдвоє. Так само, як і в першому варіанті, складаю лицьовими сторонами пояс і штани. Шов з'єднання поясу має збігатися з боковим лівим швом. Сколюю булавками та прокладаю пряму строчку на відстані один сантиметр від зрізу. Не доходячи до початку строчки три-чотири сантиметри, ставлю закріпку. Цей отвір на поясі необхідний, щоб вставити резинку. Після того, як вставили резинку, зшили її в кільце та обробили зрізи на оверлоці або закрили бейкою, можна зробити відстрочку. Для того, щоб резинка не перекручувалася. Для цього можна прокласти дві прямі строчки на відстані від одного міліметра до одного сантиметра, в залежності від ширини поясу. Під час прокладання строчки обов'язково добре розтягуйте резинку, щоб в процесі носки строчка не лопнула. У другому варіанті легше вставляти резинку, але складніше обробляти бейкою, так як резинка стягує зріз. Після обробки поясу роблю ве те о і штани готові.